На Заході зростає занепокоєння щодо поглиблення економічної співпраці між Ердоганом та Путіним. Вони попереджають, що Анкара може постраждати від каральних заходів у відповідь, якщо допоможе Ерефії уникнути санкцій. Про це пише Financial Times. Шестеро західних посадовців повідомили виданню, що стурбовані обіцянкою лідерів Туреччини та Росії розширити свою співпрацю в сфері торгівлі та енергетики після зустрічі в Сочі. Як повідомив один посадовець ЄС, Європейський Союз дедалі уважніше стежить за турецько-російською співпрацею, висловлюючи стурбованість тим, що Туреччина все більше стає платформою для сірої торгівлі з Росією. Інший назвав поведінку Анкари щодо Москви дуже опортуністичною і додав, що ЄС змусить турків звернути увагу на занепокоєння блоку. Вашингтон також неодноразово попереджав про те, що запровадить вторинні санкції проти країни, яка допомагає Росії уникнути обмежень. Туреччина глибоко інтегрована в західну фінансову систему, тож існують дуже значні економічні інтереси, які, ймовірно, будуть активно боротися з такими негативними діями, зазначив європейський посадовець. Україна також продовжує вимагати від Туреччини приєднатись до санкцій, запроваджених з боку ЄС та США щодо обмеження співпраці з Росією.
На зв'язку Юрій Пойта, це керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Юрію, мої вітання.
Добрий ранок.
Чи можете ви нам поставити крапку або три крапки в історії з військовими навчаннями Китаю біля Тайваню? То вони завершилися чи вони продовжуються? Тому що Пекін офіційно каже, все, гата, ми все завершили, а Блумберг пише, що нічого подібного, ніхто блокаду не знімає, ніхто нікуди не відпливає, не відходить і не відлітає.
Ну, є абсолютно різні дані, як ви абсолютно вірно відмітили. По даним засобів інформації Сполучених Штатів Америки, поки що навчання мають місце. По даним Китайської Народної Республіки, вони ніби як мають закінчитись, тому що вони були оголошені з 4 по 7 серпня цього року. Яким чином буде розвиватися далі, наразі досить невідомо, тому що оперативні плани Народно-визвольної армії Китаю, вони знаходяться в Народно-визвольній армії Китаю, ми до них доступу не маємо. Поки що ситуація виглядає таким чином, що військова політична обстановка навколо Тайваню залишається досить напруженою, незважаючи на те, що навчання можуть припинитися або, наприклад, можуть перейти до якоїсь іншої фази. Військове таке напруження, воно все ж таки буде залишатися, тому що Китайська Народна Республіка в будь-який момент може продовжити це навчання, може ввести якісь нові питання до проведення навчань, тому що, наприклад, тих 6 зон, які були оголошені стосовно заборонених зон навколо Тайваню, які були оголошені для навчання, вони є досить безпрецедентними стосовно проведення таких заходів. Я нагадаю, що, наприклад, Подібна криза, яка відбулася в 1995-96 рік, це так звана третя тайванська криза. Там було оголошено тільки три зони, і вони були набагато далі від Тайваню. Наразі ці шість зон вони фактично взяли в блокаду, можна так сказати. Вони є набагато ближчими, а деякі з них заходять в 12-мильну морську зону Тайваню. І пуски ракет, які ми спостерігали, в тому числі Дунфен 15, це ракета середньої дальності до 700 кілометрів, вони також відбувалися безпосередньо над островом, чого не було раніше. Наразі відбувається також і перетин серединної лінії. Я нагадаю, що між Тайванем та материковим Китаєм є так звана серединна лінія. Вона проходить в морі, це така неофіційна лінія кордону, морського кордону. Раніше цю серединну лінію, як правило, не перетинали. Китайські літаки заходили в зону розпізнавання ППО Тайваню. Вона є набагато далі від Тайваню, ніж серединна лінія. А серединна лінія, як правило, не перетиналася або перетиналася, ну, набагато менше. Наразі відбувається таке посилення такого військового такого пресингу по відношенню до військово-політичного керівництва Тайваню. І ми бачимо також і загострення відносин між Сполученими Штатами Америки та Китайською Народною Республікою. Китай вже оголосив про те, що він скорочує низку зв'язків по лінії Міністерства оборони, по лінії правоохоронних органів.
Пане Юрію, до цього зараз ми повернемось, даруйте, вас переб'ю, бо маю багато питань. Там вже є інформація про те, що китайське Міноборони, МЗС, Міністерство закордонних справ просто слухавку від американців не бере, на мороз упало. Дивіться, то що, Третя світова починається? Чи як це розуміти? Готується Китай до нападу, до окупації Тайваню?
Наразі я зрозумів. Наразі ситуація виглядає таким чином, що Китай не буде здійснювати ніяких заходів, які би викликали реальне військове протистояння. Він не готовий військово до конфлікту з Сполученими Штатами Америки, і він не готовий до силового захоплення острова, тому що він не готовий до цього технологічно, військово, і на міжнародній арені він не отримав би ніякої підтримки або принаймні такої мовчазної згоди. Тому поки що Третьою світовою війною, як скажімо так, ймовірність залишається невисокою. Китай буде продовжувати, скоріш всього, таке протистояння в дипломатичній площині, в економічній площині, можливо, будуть продовжені навчання, але за оцінками, в тому числі тайванських експертів, найбільш ймовірно, що ситуація буде поступово йти до деескалації, в тому числі для того, щоб китайському керівництву восени цього року, йому там будуть заходи 20-го з'їзду Комуністичної партії Китаю, йому потрібна стабільна обстановка для того, щоб здійснити переобрання Сі Цзіньпіна на третій строк. Поки що такі оцінки є домінуючими.
Зрозуміло. Ви кажете, Китай не готовий до окупації, спроби окупації Тайваню. Ми теж до цього не готові, бо ми розуміємо, що тоді Штатам доведеться зброю Тайваню постачати. Для нас це величезний ризик, як гадаєте?
Я думаю, що якщо ми подивимось на цей сценарій, він є найменш ймовірний. Але якщо би він відбувся, то для України, я думаю, це було би негативний сценарій, в тому числі стосовно того, що Сполученим Штатам Америки потрібно було, скажімо так, забезпечувати дві війни одночасно. Це було би складніше для оборонно-промислового комплексу. Але тут складно зробити однозначні висновки, тому що те озброєння, яке потрібно Тайваню, і те озброєння, яке потрібно, наприклад, Збройним силам України, воно відрізняється, тому що Україні потрібні наразі засоби сухопутних військ, в тому числі ракетні системи залпового вогню. Це найперший пріоритет. В Тайвані вже армія Тайваню, вона вже побудована за західними стандартами, в тому числі на базі платформ американського виробництва, західного виробництва, на базі своїх платформ, і в них вже запроваджена ця система. Тому в Тайвані вже створена необхідна система оборони і те озброєння, яке потрібно буде Сполученим Штатам Америки передавати Тайваню, воно все ж таки, за оцінками військових експертів, в тому числі тайванських, воно відрізняється. Іншим ризиком може бути те, що Китайській Народній Республіці в такій ситуації потрібно буде шукати союзників, військових союзників, і одним з таких союзників може, звичайно, бути Російська Федерація. Незважаючи на те, що більша частина сухопутних військ Російської Федерації задіяні в війні проти України, проте фактично не задіяним залишається військово-морський флот, в тому числі Тихоокеанський флот, який розташовується в місті Владивосток. І тому Китаю, скоріш всього, потрібно буде звертатися до допомоги до Російської Федерації, якщо не скажімо так, не до безпосередньої участі російських військово-морських сил, але у всякому разі, наприклад, до збільшення військової присутності або до такої демонстраційної підтримки. І в такому разі, якщо Китайська Народна Республіка буде звертатися до Росії, то Росія, в свою чергу, може попросити у Китаю ті зразки озброєння військової техніки, які Росії вкрай необхідні на українському фронті. Це стосується, наприклад, безпілотних літальних апаратів, це може стосуватися надання розвідувальної інформації з допомогою супутникової розвідки Китаю, або, наприклад, засобів ураження, засобів розвідки і так далі. Але я підкреслю, що поки що такий сценарій розглядається як малоймовірний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.